Добрий день, мене звати Баштан Анастасія. Я учениця 10 Б класу Пирятинського ліцею № 6. Дозвольте ознайомити вас з дослідженням, тема якого звучить визначення якості клейковини у борошні різних видів. Актуальність дослідження. Найважливішим фактором, що зумовлює хлібопекарські властивості борошна та випеченого з нього хліба, є якість зерна, яка залежить, по-перше, від сорту, по-друге, від ґрунтово-кліматичних умов. І якщо кожен сорт має свій генетичний потенціал і при дотриманні агротехнічних умов вирощування забезпечує стабільну якість зерна, то зміна кліматичних умов призводить до отримання зерна нестабільної якості. Метою дослідження є визначення якості клейковини у борошні різних видів. Об'єктом дослідження є клейковина в борошні. Предметом дослідження є сукупність необхідних умов для якнайкращого визначення якості клейковини у борошні різних видів. Завдання дослідження можна сформулювати так: проаналізувати основні види борошна та дати критерії до підходу по класифікації, перелічити головні показники якості пшеничного борошна, систематизувати інформацію про хімічний склад борошна, дати опис методики з визначення клейковини згідно з ДСТУ та здійснити експериментальне дослідження з оцінки якості клейковини у пшеничному борошні. Отже, пшеничне борошно поділяють на такі сорти, як вищий, середній та низький. Відрізняються вони хімічним складом та певними властивостями, адже для отримання борошна вищого сорту в зерні перемелюють лише внутрішню частину ендосперму, яка на малюнку зображена цифрою 9. Для отримання борошна середніх сортів також перемелюються в невеликій кількості оболонки зерна. У борошні низьких сортів разом з цим всім перемелюються оболонки в значній кількості, алейроновий шар та зародок зерна. Сорт борошна впливає на його хімічний склад. Наприклад, вміст крохмалю у борошні вищого сорту доходить до 80%, в той час як у середнього тільки до 70%. Вміст білків, навпаки, дещо збільшується від вищого сорту до нижчого. Зі зниженням сорту відзначається збільшення кількості мінеральних речовин, вітамінів, а конкретно білка, глобулінів і альбумінів, які містять незамінні амінокислоти. Визначення кількості та якості сирої клейковини в Україні проводиться згідно з ДСТУ та ГОСТ. Сира клейковина – це еластична в'язка речовина, яка складається переважно з двох фракцій білків – гліадину та глютеніну в гідратованій формі. В сирій клейковині до 70% міститься води, яка є органічною складовою частиною набубнявілих гідратованих драглів. При перерахунку на суху речовину клейковина складається на 82-85% з білків. Для власного дослідження ми взяли 4 проби борошна від різних виробників. Проба борошна номер 1 борошно Зернарій. Проба номер 2 борошно торгової марки Диканське. Проба номер 3 борошно Хуторок і проба номер 4 борошно власного виробництва, отримане в результаті перемелення зерна на мельниці.
Ряд відмінностей між даними стандартами, такі як спосіб ручний чи механізований, та методи відмивання водою чи сольовий розчин, температура води чи розчину, маса наважки, тривалість аналізу можуть суттєво вплинути на кінцевий результат. Отже, переходимо власне до практичної частини. Для визначення кількості клейковини відміряємо 25 грам борошна та заливаємо його 14 мл дистильованої води. За допомогою лабораторної тістомісилки замішуємо тісто. Шматочки тіста, що залишилися на шпателях тістомісилки, ретельно збираємо, скручуємо тісто в кульку і залишаємо під кришкою на 20 хвилин. Після 20 хвилин тісто промивають під слабким струменем води. Спочатку обережно, щоб разом з оболонками та крохмалем не відмилися шматочки клейковини, а далі все енергійніше і енергійніше. Відмиваємо до тих пір, поки вода, що стікає при віджиманні тіста, не буде майже прозорою. Тоді вважається, що клейковина відмита. Відмиту клейковину віджимають між долонями до тих пір, поки клейковина не почне злегка прилипати до рук. Тоді її зважують, знову відмивають 2-3 хвилинки і знову зважують. Сиру клейковину виражають як співвідношення маси відмитої сирої клейковини до маси всієї наважки проби борошна. На слайді в таблиці ви можете побачити результати визначення кількості клейковини. Як бачите, найбільший вміст клейковини мають проба номер 1 та проба номер 2. Різні значення показників кількості та якості клейковини пояснюються агрокліматичними умовами, які в кожного регіону різні. Наприклад, в південному регіоні, де більше сонячних днів та вища температура, борошно буде багато білками. Відповідно, в цьому борошні буде низький вміст клейковини, але її якість буде високою. Дослідження на вміст білків показало, що цей показник в усіх пробах борошна коливається від 11%. Найбільший вміст білків у пробі номер 1 та в пробі номер 2. Якість тіста залежить не так сильно від кількості клейковини, як від її якості. Якість клейковини вимірюється приладом ВДК-1, вимірювач індексу деформації клейковини. За фізичними властивостями якість клейковини поділяють на три групи. Перша – доброї якості, друга – задовільної і третя – незадовільної якості. Провівши дослідження, ми отримали, що проба номер 1 та номер 2 характеризується як доброї якості, а якість клейковини в пробі номер 3 та номер 4 характеризується як задовільно слабкою. Для комплексної оцінки хлібопекарських властивостей борошна була проведена пробна лабораторна випічка хлібу. В результаті ми отримали, що найгірші хлібопекарські властивості має хліб, випечений з проб борошна номер 3 та номер 4. Відповідно, найкращий хліб вийшов з борошна проб номер 1 та номер 2.
Отож, переходимо до висновків. Я проаналізувала основні види борошна та дала критерії до підходу по класифікації. Розповіла про хімічний склад борошна. В практичній частині я ознайомила вас з методикою визначення якості та кількості клейковини згідно з ДСТУ. І ми отримали такий результат. Якість та кількість клейковини значно впливає на хлібопекарські властивості борошна, адже в пробі номер 1 та номер 2, де була найбільша кількість клейковини та найкраща її якість, хліб вийшов найкращий. Відповідно, в пробі номер 3 та номер 4, де кількість та якість клейковини низька, хліб вийшов найгірший. Дякую за увагу.